Доброго дня вам, діти! Сьогодні я запрошую вас у цікаву подорож з маленькою краплинкою. Вона прилетіла до нас з великої хмаринки і розкаже нам багато цікавого про воду. Пограє з нами. Так що будьте уважними, сідайте зручніше, наша подорож починається. Але подивіться, діти, що вона нам принесла. Склянку води. Ой, хочу попити. Але не буду цього робити, тому що вона не питна, а дощова. Подивіться на цю рідину. Яка вона? Біла, прозора. А як ви вважаєте, тепла вона чи холодна? Мабуть, холодна, тому що зараз яка пора року? Осінь. Від чого залежить чистота дощової води? Від повітря. Якщо воно чисте, не забруднене, то і вода дощова буде чистою. А якщо у місті багато промислових підприємств, то повітря у таких містах забруднене, тому й дощова вода буде брудною. Діти, а ви замислювалися, звідки до нас приходить дощ? Так, звичайно, саме із хмаринок. Послухайте вірша. Збирались краплинки докупи, хмаринки. Коли їх зібралось багато, в хмаринці стало тіснувато. Тоді вже на землю бігцем неслися краплинки дощем. Сонце світило по тому, парою верталося додому. Хмари білі, пухкенькі. Що далі? Хочете знати? Треба спочатку читати. Цей віршик, діти, розказує нам, як і де утворюються хмаринки, чому хмари бувають білі, сірі та чорні, і чому йде дощ. А уся ця послідовність утворює коло, і називається воно кругообіг води в природі.
Давайте розглянемо його детальніше. Води на планеті дуже багато. Це річки, озера, болота, моря та океани. Чому вони постійно з водою? Чому постійно мають ту ж саму кількість води? Пройде дощик, води повинно стати ж більше, аж ні. І чому? А все через те, що від сонячних промінчиків маленькі краплинки, які живуть у воді, перетворюються у пар і піднімаються в небо. Там цей пар охолоджується, скупчується і утворюються хмаринки. Коли вони легкі, хмаринки білі. Коли у небі тепло, із хмаринок піде дощик. А коли дуже холодно, хмаринки стають важкими, сірими і навіть чорними, і з них може піти сніг, град. На землі вони потрапляють знов у річки, озера, моря та океани. І все відбувається так само.
Це і є кругообіг води в природі.
А тепер пограємо у гру, яка називається «Кому потрібна вода?». По-перше, діти, без води не може існувати жодна жива істота. Вода – це та речовина, якої більше всього у нашому організмі та у тварин. На планеті Земля більше всього води, ніж суші, тому що вода – це життя для рослин, тварин, птахів, людей і навіть самій землі потрібна вода.
Щоб вона не пересихала і давала життя деревам, кущам, квітам.
Вода потрібна на полях і в садах, щоб збирати щедрий урожай овочів та фруктів.
І так граємо в гру «Назви зайве слово». А саме те, кому вода не потрібна.
Молодці, діти! Я впевнена, ви знайшли правильно всі зайві картинки. А тепер пропоную намалювати подорож нашої маленької краплинки, за допомогою яких і відбувається кругообіг води в природі. Нам потрібні будуть аркуш білого кольору, фарби синя, голуба, сіра, жовта, пензлик, склянка з водою, серветка. Не забувайте, що перед початком малювання заздалегідь фарби треба розбудити. Дві-три краплинки додати у кожну фарбу. Пензлик тримати за його фартушок. Ось так. Спочатку намалюємо знизу листа хвилі. Це в нас буде, наприклад, море. Зафарбуємо його синьою фарбою. Потім вгорі посередині намалюємо кругле сонечко. Від нього по колу промінчики, тоненькі лінії, довгі і короткі. І зафарбуємо його жовтою фарбою.
Праворуч від сонечка з'являється хмаринка голуба, а ліворуч хмаринка сіра. Зафарбуємо їх. Стрілочками вгору покажемо праворуч, як краплинки піднімаються в небо і перетворюються у хмаринки. А потім із сірої хмари вони рясним дощиком знов потрапляють на землю, у воду. Ось і вся подорож нашої маленької краплинки, яка познайомила нас, як відбувається кругообіг води в природі. Дякую вам, діти, за чудову роботу. До побачення!